Привіт, російська дівчинко. Ти як? Ти за татом сумувала, а я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій батько справді, ніби лютий звір, він братика мого вбив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі, а там лежав застрелений татусь, і кров лилась з нього рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій батько мою маму шматував і так безжально бив її ногами, у неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоїй мами. У моїх вушках досі її крик, який ставав тихіше і тихіше. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров лилась моя рікою там. Ну що, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм батьком. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Його подарував тобі на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбитая лежить. І він про це чудово пам'ятає. Мені цікаво, твоя матуся змила нашу кров, вдягала тобі моє червоне плаття. Твій батько в нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли і нарешті поховай. До Бога я підіймусь в рай, там янголи на мене вже чекають.